Позивний «Тихий». На війні з 24 лютого. В своєму підрозділі відповідаю за аеророзвідку. З 24 лютого в Чернігові був, в гарячі ці дні, в Бахмуті, в Соледарі. Аеророзвідкою почав займатися десь з березня 22 року, коли вдалося домовитись з друзями з-за кордону, щоб вони прислали перший коптер, це був Міні-2. Як для бойових завдань він взагалі нікудишній, але для навчання те, що треба. Я думаю, що це радикально все змінило, і таких штук, на мою думку, дуже сильно бракує. Мавіки треті, це, понятно, дефіцит. У нас зараз є Autel Nano, Mini 2, це Autel Evo. В навчальних цілях ми використовуємо тільки ці. Є ще Mavic 3, але він чисто для роботи використовується. В основному дорозвідка і коригування. Мені здається, вони для цього найбільш підходять. Але це цивільні дрони, вони не військового призначення, і тому є свої нюанси використання. Звісно, волонтерський рух дуже потрібен. Без них би було б дуже складно навіть ті самі Міні-2 отримувати або Ево. Це дуже потрібна штука. Хотілося б, щоб люди допомагали, але ми розуміємо, яка ситуація у всіх складається. Мотивація захистити свою країну, свою сім'ю в першу чергу. Власне кажучи, я в Збройних силах я не служив, але 24 лютого вже все. Вже, мабуть, так. Як оголошено кордони 91-го року, мені більше хотілося б розуму тим росіянам, щоб до них нарешті дійшло, що їх тут не те, що не чекають, їх тут вже ненавидять просто після 24 лютого. Особисто я навряд чи колись прощу. А за решту складно щось говорити. Я думаю, що будуть люди, які попробачають. Я думаю, ця вся історія дуже допоможе із цим пробаченням. І допомога за кордону – це реально дієвий інструмент. Більш об'єднуватись всім потрібно, цивільним, військовим, всім. Бо, скажімо так, якщо люди всі підуть на фронт, то цього толку буде мало. Потрібно, щоб і в тилу працювали. Воно має все в комплексі працювати. Це не так, що тільки от військові, вони все зроблять. Ні, так не буде. Я думаю, що треба, щоб ще й люди, скажімо так, економіка та сама працювала. Служу народу України!